Ну що ж, друзі, 10 годин роботи ноутбука від даного девайса, зібраного власноруч. 10 зарядок вашого мобільного телефона. Ноутбук ми підключаємо сюди, телефон підключаємо сюди, ну чи де-інде. Про це все в даному відео, як це все зробити самому. Друзі, всім привіт! Живемо ми в тяжкі часи, але слава Богу, і ЗСУ ми живі, і тому мусимо викручуватися. І так, як зробити зарядку для вашого ноутбука? Ноутбук уже майже 2 години працює, і все це мені обійшлося в $70, менше 3000 гривень. Я думаю, якщо ви дивилися ціни, які сьогодні є на різні павербанки і різні генератори, то ви розумієте, що для того, щоб проживити ваш ноутбук, телефон зарядити 10-12 разів, то такий девайс, який собі все це суміщує, буде коштувати мінімум в 3-4 рази, а то і в 5 разів дорожче. Але все це можна зробити самому. Нам потрібно для цього всього-навсього 4 девайси, акумулятор і 3 блоки. Я все це дам, підпишу, як вони називаються, і дам силочки для того, щоб ви просто подивилися, а далі шукайте, де вам дешевше і вигідніше купувати. І ще скажу, що це відео не для професіоналів, тому що якщо ви профі, то якби дивитися вам тут цікаво не буде нічого. Це відео для звичайних людей, яких немає лишніх коштів для того, щоб купувати дорогі девайси, і яким якось потрібно живити свої телефони, заряджати і ноутбуки. І так, поїхали. Нам потрібна звичайна батарея від блоку безперебійного живлення. Вони 12-вольтові, для тесту я вам показую 7 амперну. Але собі те, що у мене, щас, від якої ноутбук працює 12 вольт 17 ампер, і він працює. А для телефону, щоб ви розуміли, це десь 50 тисяч міліампер. Ця батарея має, якщо на 5 вольт телефон розраховувати. І вони тут фактично реальні є. Це я вже перевіряв, то потрібна дана батарея. Так, якщо вона у вас є, то добре, нема, то можна купити. Батарея. 17 амперна батарея коштує в районі 1500 гривень. Але ціни швидко змінюються, тому гугліть на день, коли ви надумаєте, що робити. Звичайно, батарея безперебійник. 12 вольт. Далі нам потрібно купити ще отаку от штучку. Плата, яка підвищує або знижує напругу. Тому що у нас є 12 вольт, а, наприклад, для ноутбука нам потрібно 14 вольт або 19. В моєму випадку 19 вольт. В даній штуці, в даному випадку вона розібрана, є змінний резистор, і тут є крутілочка така, і завдяки неї можна виставляти потрібну нам напругу.
І так, ми з'єднуємо плюс з плюсом, мінус з мінусом від батареї. Просто беремо два кабельки, як показано, і з'єднуємо. Як з'єднувати, на самій платі також підписано IN, це входящий, тобто вхідний, IN плюс, IN мінус. У нас є викрутка, викруткою закручуємо, тобто нічого паяти не потрібно. На виході також беремо там, чи від старої якоїсь зарядки вирізаємо, чи просто шукаємо конектор, який нам потрібен в ноутбук. І також всередині в ньому завжди йде плюс, а зверху це у нас мінус. Також ми, якщо по кабелях не зрозуміло, то ми можемо мультиметром прозвонити і узнати, де плюс, а де мінус. Або попросіть це зробити в того, хто розбирається. Просто 2 хвилини діла, 2 хвилини справи тієї. І тут у нас також на платі підписано out плюс, out мінус. На любій платі підписано. І так ми таким же самим чином просто закручуємо. І у нас вже готова зарядка для ноутбука. Ми можемо включати ноутбук. У мене в даному випадку він включений від цієї системи, яку я просто вмонтувався в один блок. Непотрібний блок від безперебійника. Можна, у мене ще є такий непотрібний, от в такий я вмонтую дану систему. І буде гарно, красиво, просто робимо красиві виходи, і все буде у нас окей. І таким чином у нас вже є акумулятор, є підвищувач напруги до 19 вольт, ну, до любого вольтажа, який вам потрібен. І є конектор для ноутбука, можна включати, і ось у мене в даному випадку ноутбук вже працює. Так от, але що нам ще потрібно, це саму батарею заряджати. Для цього нам потрібен блок живлення імпульсний. В моєму випадку це Faraday. Не потрібно боятись, тут нічого страшного немає, підключається він також легко. Тут підписано 1, 2, 3, 4, 5 і зверху також написано L, N, земля, V-, V+. L це у нас плюс, тобто це, верніше, наша фаза. Ми беремо звичайний кабель комп'ютерний. Просто я відрізав його кінець, зачистив і просто прикручуємо сюди. Коричневий це у нас фаза, синій це у нас 0. Зазвичай. Це для того, щоб йому подавалось 220 вольт. У вашій мережі з'явилась напруга, він отримав 220 вольт і він, ось у нього є конектор, у них є спеціальні такі конектори, вони легко підключаються для акумулятора.
І конектором ви просто підключили акумулятор. Також все зрозуміло, червоний, чорний кабель, плюс-мінус. Підключили і 12 вольт пішло на акумулятор. Далі ці 12 вольт пішло на нашу плату. Вона переробила їх, тут ми накрутили на 19 вольт. І в даному випадку все працює. Як знати, що тут 19 вольт? Ви просто берете мультиметр, включаєте його в режим вольтметра, ставите щупи на плюс і мінус і дивитесь на табло, в даному випадку, і берете викруточку, чи то пальцями, як вам удобніше, і викруточкою просто крутите і дивитесь на табло, як змінюється на табло цифри. Ви будете крутити, вони будуть змінюватися. Потрібно 19 вольт там, чи скільки то там їх не було. Один раз це потрібно зробити, лишили, і далі вони йдуть ось в таких корпусах. Ось це справді він зараз працює. Бачите, горить діодик, і від нього працює ноутбук на його потрібних йому 19 вольтах. Він працює, і далі наділи корпус, але можна і не знімати той корпус, тому що тут є доступ до контактів. Далі, що нам ще потрібно? Нам потрібно заряджати наші телефони. Тут є два варіанти, як це зробити. Також або купити таку приблуду. Це плата, яка понижує напругу. 12 вольт робить 5 вольт. Або можна ще простіше все зробити, є такі ж самі плати в корпусах. І ось в таких корпусах це звичайна автомобільна зарядка для вашого телефона. Всередині така ж плата, яка 12 вольт переробляє в 5 вольт. І зразу є USB роз'єм. До цього в моєму випадку USB роз'єма немає. Я відріжу кабель, USB подовжувач звичайний, і візьму від нього роз'ємчик і просто прикручу. Не буду нічого паяти. Паяти, звичайно, краще, якщо є паяльник. Але якщо у вас його нема, ви можете просто прикрутити і заізолювати. Плюс до плюса, чорний, чорний до чорного, мінус до мінуса. Тому що в тому кабелі, який ви розріжете, також буде плюс і мінус, чорний і червоний кабель. Все, це все, що нам потрібно буде з'єднати для зарядки нашого телефону. Це тепер по цінах. Отакий от 7-амперний акумулятор коштує від 500, 700, 900 гривень. 17-амперний від 1500-1700 гривень. Ця штучка коштує 200 гривень. Ця в районі середня ціна 300 гривень. Всі ссылочки будуть під відео. Блок живлення імпульсний коштує в районі 700, 900, 1000 гривень. Ну, будемо відштовхуватися від 700 гривень, 700 гривень, 1700 гривень це 2400, ще 200 гривень 2600, ну і ще 200-300 гривень, це десь до 3000 гривень, це там У нас на сьогоднішній день в районі 60, 70, скажімо, доларів. У нас є готова система, просто вона буде в корпусі, можливо, не в такому гарному, як ви могли би купити десь в магазині, але воно буде функціонально і ви завжди будете знати, якщо щось не працює, то ви вже, склавши це все своїми руками, будете знати, в чому, де є яка біда. Можна заряджати і роутер. Ну, даний роутер TP-Link потребує 9 вольт. Тут можна ще одну плату таку купити, підключити її також, так же як цю, але роз'ємчик для роутера взяти ось. І просто виставити на другій платі 9 вольт, підписати, що це 19, це 9, десь на корпусі вивести. Ну, ось як в мене в даному випадку в мене виведений роз'ємчик, який в мене 12 вольт. Але один 12, другий 19. І ви собі підписуєте, і далі можете підключати любі девайси, які вам потрібні. І все це насправді дуже дешево. Насправді це не дешево. Але в тих умовах, в якими ми живемо, що даний пристрій, можете погуглити пристрій, який 10 зарядок вашому телефону дасть. Побачите, щоб все це в одному, скільки це буде коштувати. А в наступному відео покажу, як зробив повербанку і як вона живить роутер. Не тільки ваш телефон, а й роутер. Всім всього самого кращого і переможемо обов'язково, все буде Україна. Дякую за увагу, друзі.